Служба безпеки України затримала ворожих інформаторів, які шпигували за керівництвом столичних військкоматів. Шістьох російських агентів з цієї мережі СБУ затримала наприкінці лютого. Наразі затримано ще трьох інформаторів ФСБ. Вони намагалися приховано збирати закриті відомості поблизу українських військових частин. Серед фігурантів – мешканець столичного регіону, який намагався виявити запасний командний пункт керівництва територіального центру комплектування та соціальної підтримки Києва. Також він отримав завдання від ФСБ потрапити під легендою в приміщення одного з військкоматів та провести там розвідку. Інший зловмисник пішов на співпрацю з ворогом, оскільки розраховував на посаду в окупаційній адміністрації у разі захоплення частини південного регіону України. За даними слідства, інформатори були на дистанційному зв'язку з кадровими співробітниками ФСБ, який залучив їх до негласного співробітництва після початку повномасштабного вторгнення. Для комунікації використовували спеціально створений анонімний телеграм-канал. Наразі фігуранти під вартою. Триває розслідування.